Привіт всім! Сьогодні п'ятниця, будемо знімати для вас чергову підбірку автомобілів, які продаються на паркувальному майданчику. Є у нас в місті такий майданчик, це не авторинок. Напишіть будь-який коментар під даним відео. В кожному оголошенні є телефон продавця, телефонуйте, задавайте будь-які питання. І кажіть, що бачили машинку в Ютубі, на каналі Все потрошки. Тож, всім приємного перегляду. Так, продається Октавія А п'ять. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять дві тисячі пробігу, шість кома дев'ять коштує. Є телефони, як я вже казав на початку відео, телефонуйте до продавця. Шкода Октавія п'ять. Автомобіль в білому кольорі на легкосплавних дисках. Повний привід, десятий рік, бензин один і вісім, сім шістсот, один і вісім об'єм двигуна, двісті дванадцять тисяч пробігу, проїхав даний двигун. Так, отакий ще продається автомобіль. Автомобіль взутий легкосплавні диски. шістнадцята резина, одинадцятий рік, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, електрика, комп'ютер, патроніки, підігрів сидінь, ксенон, датчик світла дощу. Так, вісім кома чотири, є контакти. Пробіг сто шістдесят сім тисяч. Так, трошки краще наведу камеру, щоб вам було зручніше видно телефончик. Так, наступна Октавія п'ята. Без Д Т П, Швейцарія, сім дев'ятсот дев'яносто, один і вісім бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Так, сім дев'ятсот дев'яносто, без Д Т П, Швейцарія, А п'ять. одинадцятий дванадцятий рік. Так, Октавія наступна на легкосплавних дисках, резина Мішелін. одинадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі, вісім вісімсот п'ятдесят її ціна. Телефонуйте до продавця, можливо, буде якийсь торг, можливо, це крайня нижня ціна.
Октавія п'ята. Далі у нас дванадцятий тринадцятий рік, дизель один і шість, двісті сім пробігу, дев'ять кома вісім ціна. Телефончик є, кліма, парктроніки, рідний пробіг, вся сервісна історія. Так, наступний автомобіль, який продається на майданчику. Тут, бачите, дуже багато автомобілів. Автомат, сто сорок шість тисяч пробігу, тринадцятий рік, дизель два і нуль, одинадцять п'ятсот ціна. одинадцять п'ятсот ціна. Так, чергова Октавія А п'ять. Це у нас кузові до рестайлу. Перший автомобіль, який ми сьогодні зустріли. дві тисячі восьмий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, сім сімсот. Я думаю, що контакти видно. Ось така п'ята в кузові до рестайлу. Так, ще одна п'ята. Так, п'ята у нас десятого року випуску. На жаль, ціни немає. Є контакти, телефонуйте, кого цікавить. Так, така ще п'ята є до рестайлу. один і шість бензин, восьмий рік, шість чотириста. один і шість бензин, восьмий рік, шість чотириста. Коштує. Так, ще сіренька п'ята продається. Така от Октавія, тринадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, в рідній фарбі, вісім дев'ятсот п'ятдесят. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Так, наступна п'ята. Продається, чекає свого власника. Це у нас автомобіль одинадцятого року випуску, два і нуль дизель, повний привід, механіка шестиступенева, сім сімсот торг. сім сімсот торг.
Так, ще одна Октавія п'ять. один і шість дизель. одинадцятий рік, дев'ять тисяч сто. Рідна фарба сто відсотків, пробіг двісті сорок один чи що. Так, трошки розмито. Телефонуйте до продавця і уточняйте.